Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Як нагадав ведучий того вечора Володимир Шинкарук, в житті кожного є дні, події, котрі спонукають зупинитися, оглянутися на зроблене, щоб упевненіше йти далі. Таким приводом для цього невеликого, але відомого колективу стала презентація чотирьох компакт-дисків і поетичної збірки, що пройшла в Житомирському державному університеті в рамках проекту кафедри музики «Діалог культур у поліетнічному просторі». Артисти вже добре відомі нам. Керівник колективу, старший викладач кафедри музики, лауреат міжнародного фестивалю в Харкові Наталя Травкіна та артисти, заслужений діяч культури Польщі Павло Антоневський і соліст обласної філармонії, викладач кафедри музики Микола Нагірняк.
Їздимо, гастролюємо, були в Польщі декілька разів і були в Німеччині. Маємо запрошення ще раз до Німеччини і до Польщі, і плануємо ще навіть трошки в теплі страни. <laughs> Може, якщо вийде. Я записала свій сольний диск «Музика польська фортепіанова». Концепція диску така: Шопен і його продовжувачі композитори Волині. Власне, наші земляки, які жили в Житомирі і в Романові. Зараз готуємо ще один диск, який буде називатися «Слов'янська вокальна музика».
Як вас приймають?
Дякувати Богу, дуже добре. <laughs> Дуже добре приймають.
Дуже добре це як?
Ну, практично після концертів без виконання на біс ми не виходимо. Так що, я думаю, це вже завжди після концертів до нас підходять, якщо це за кордоном.
Наталя займалася музикою з дитинства. Закінчила Житомирське музичне училище, потім Львівську консерваторію. Викладає в Житомирському університеті, досліджує творчість Шопена та його послідовників, наших земляків Ігнація Добжинського та Юліуша Заремського. Свого життя без музики не мислить, чим дуже тішить тата, професора математики.
Микола Нагірняк закінчив Одеську консерваторію. Нині є солістом обласної філармонії, викладає в музичному училищі та в Державному університеті.
Granada, tierra soñada por mí, mi cantar se vuelve gitana con es para ti. Mi cantar hecho de conocido, mi cantar, flor de melancolía, que yo te vengo a dar. Granada, tierra ensangrentada en país de toros. Mujer que conserve en rojo el ojos moros. De sueño rebelde y gitano cubierta de flores. Y besa tu boca de grana jugosa, la sombra de amable amores. Granada, Manola, Cantolo en todas preciosas. No tengo raposo que date que ramo de cosas. De rosas de suaves rogancho que le dieron María la Virgen Morena. Granada, tu tierra está llena de lindas mujeres, de sangre, de sol. De mozos de suaves rogancho que le dieron María la Virgen Morena. Granada, tu tierra está llena de lindas mujeres, de sangre, de
І Павло Іванович Антоневський народився в Житомирі, закінчив консерваторію і отримав направлення в Туркменію до Ашхабаду. Працював там довго, додому повернувся у 80-х роках. Працював тут же, на кафедрі музики, відомий тим, що створив і 15 років керував відомим у Польщі й Україні гуртом польської пісні «Поліські соколи».
Canta pe me stanotte una canzone, tu casi bella tie una voce d'oro. Canta pe me stanotte e casi moro, moro santeno, una bella canzone. Canta una serenata mare, mare, che tanto tempo non si canta più. Mare, stanotte quarta varca, mare, ma tu non cante, ma che piense tu? Perché tu criani siano tate bello, e si pigliole tie una voce d'oro. Canta per mezzanotte e quasi moro, moro santeno, una canzone bello. Canta, lontano mio così, tornate, così, tornate, non te ne puoi. Canta, perché te tengo in Pecché tu sola ma vede morì.
Як чудового співака, популяризатора європейської класики, а також народних мелодій, українських, польських, російських, італійських, циганських, Павло Іванович і в Житомирі, та й в усій Україні, і в Польщі відомий давно. А сьогодні він відкрив людям ще одну грань свого таланту, видав поетичну збірку.
Вірші, як і пісня, супроводжує мене на всім своїм життєвому шляху. Почав писати у 15 років, якось стояла сонячна така весна. Я сів біля хати, а хата була у нас під соломою тоді, капає со стріх вода. І мені так тепло стало на душі, захотілося записати. І якось самий получився цей вірш перший. І я зрозумів, що в мене є цей Божий дар, що треба писати. І з тих пір я і пишу. У мене десь вже до 600 віршів, напевно, є, але видав збірничку, це видав. Ті, які саме ближче до мого серця. Україна, мати моя, мене породила, у любисточку купала, чебрецем поїла, зелененьким барвіночком мене сповивала, а на гіллях вербиченьки колиску співала. Росянисто росою личко сина мила, а русявою косою від вітру укрила. І від грому блискавиці сплела сину шати, і з вечірньою зарею укладала спати. Виріс з мене козарлюга славний і статечний, поляк, син твій, Україно, Польщі став славетним, що до праці, що до броні, на все та я здатний, а як пісню заспіваю, то чують Карпати. Повій вітре з Варшави до тієї хати, де колись там проживала старенька мати, де жевріли на причілку мальви й чорнобривці, де походжав старий батько в солом'янім брильці. Повій вітре з Варшави до того ставочка, де схилились верби рясні там біля місточка, де співає соловейко в лузі рано вранці, де ходив я за гостинцем до своєї бабці. Вже немає доно бабці, немає й неньки, не співають ні вранці саду соловейки, не зустрічає мене радо сонечко ласкаве, а в калини під віконцем листячко зів'яло. Не зів'яло, знову розквітла червона калина, стала вільна, незалежна мати Україна.
Я приїхав в Желязову волю, у маєток Шопена, бо знав, що це тут народився польський геній, народ польський його світу дав. Патріот своєї вітчизни, піаніст, композитор, поляк, жила в ньому душа наша польська, він бо наш мазовецький земляк. Полонези, ноктюрни, вальси і мазурки звучать до пуття. Відчуває в них польські ритми, польську пісню і польське життя.
Запою, пусть поют со мной горы, Мшана Дольна и Раба река. Расставаться с тобой и Адамом не хочу никогда, никогда. И хоть нас разделяют границы, память сердца о вас будет жить. Ах, Дорота, ах, милый наш Адам, не позволим себе вас забыть. Пан Адам – первый учитель польского языка Павла Антоневского.
Вірші звучали зі сцени українською, польською, російською мовами. Класичну музику змінювали різні народні мелодії. Тихо прочинивши двері, до зали входила Європа. Бо як знають Україну в світі? Не через політиків, бо простим людям політика далека, та й навряд чи доброї слави зажили наші політики там, а через футболіста Андрія Шевченка, через національну капелу бандуристів, концерти якої слухають стоячи, навіть дуже далекі від розуміння нашої мови та історії Франція і Японія. Та через отаких от артистів, котрі об'їздили з концертами не лише Україну, а й Польщу, Німеччину, представляючи там таланти нашого древнього і могутнього роду, колиски слов'янства. Бо якщо співає покладена на музику душа, зникають усі кордони.
О, если б мог выразить звуки всю силу страданий моих,
Тож артисти дуже вдячні товариству «Спільнота Польська» з Варшави, недавньому генеральному консулу Республіки Польща у Луцьку пану Войцеху Галонсці, підприємцям Чеколовським із Промінвестторгу, київській фірмі «Сантана» та Польському науковому товариству за підтримку у виданні дисків та книги.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви отута світите в душу, мов дві зорі. Чи вас овита якась отрута, чи може справді ви знахарі?
І зал знову завмирав, бо в наш час дешевих смаків і дорогих, але безголосих музикантів так приємно було чути живі сильні голоси, живу музику і перевірені століттями прекрасні мелодії.